Стафілококи. Морфологія, фізіологія, токсиноутворення, екологія і розповсюдження. Профілактика і лікування стафілококових інфекцій. Стафілококи мають правильну круглу форму розміром від 0,5 до 1,5 мікрометра. У мазках розміщуються у вигляді неправильних скупчень, які нагадують грона винограду. Стафілококи – грам-позитивні бактерії, нерухомі, не утворюють спор, окремі види в організмі мають ніжну капсулу. Стафілококи – це факультативні анаероби, краще ростуть в аеробних умовах. До живильних середовищ невибагливі, добре культивуються на простих середовищах. На м'ясо-пептонному агарі колонії правильної круглої форми, опуклі, непрозорі, з гладенькою, блискучою, ніби полірованою поверхнею, забарвлені в золотистий, білий і лимонно-жовтий колір залежно від кольору пігменту. На кров'яному агарі колонії оточені зоною гемолізу. У м'ясо-пептонному бульйоні викликають помутніння й осад на дні. У бактеріологічних лабораторіях стафілококи часто культивують на середовищах 7-10% хлориду натрію. Стафілококи виділяють протеолітичні і сахаролітичні ферменти. Вони розріджують желатин, викликають зсідання молока, ферментують ряд вуглеводів із виділенням кислоти. Елективні середовища – це манітово-сольовий агар чи жовчно-сольовий агар, жовті колонії. Токсиноутворення. Стафілококи виділяють екзотоксини і багато ферментів агресії, які мають важливе значення у розвитку стафілококової інфекції. Описують багато варіантів гемотоксинів, лейкоцидинів, некротоксинів, летальний токсин. Лейкоцидини руйнують лейкоцити, макрофаги і інші клітини, а в менших концентраціях пригнічують їх фагоцитарну функцію. Некротоксин спричиняє некроз шкіри, а летальний токсин при внутрішньовенному введенні викликає майже миттєву смерть. Золотисті стафілококи продукують ексфоліатини, які зумовлюють імпетиго дітей і пухирчатку новонароджених. Окремі види здатні виділяти ентеротоксини, які специфічно діють на ентероцити кишечника, що призводить до виникнення харчових токсикоінфекцій та ентероколітів. У патогенній дії стафілококів, крім токсинів, важливе значення мають ферменти агресії – плазмокоагулаза, фібриназа, дезоксирибонуклеаза, гіалуронідаза, лецитиназа, протеїназа, желатиназа, ліпаза, фосфатаза та інші. При визначенні окремих із них коагулаза, гіалуронідаза, лецитиназа вирішують питання про вид і вірулентність виділених культур. Важливе значення у прояві патогенних властивостей стафілококів має білок А. Він здатний реагувати з імуноглобуліном G. Комплекс білок А плюс імуноглобулін G інактивує комплемент, знижує фагоцитоз, викликає ушкодження тромбоцитів. До роду Staphylococcus входять 29 видів, але не всі вони викликають захворювання у людині.
Нині в Україні ідентифікують лише три види: Staphylococcus aureus, Staphylococcus epidermidis, Staphylococcus saprophyticus. Екологія і розповсюдження. Головними біотопами стафілококів в організмі хазяїна є шкіра, слизові оболонки і кишечник. Вони входять до складу нормальної мікрофлори тіла людини. При контакті з хворими у окремих осіб може формулюватися стафілококове бактеріоносійство, коли постійним місцем їх проживання стає слизова оболонка носа, звідки вони виділяються у навколишнє середовище. Таке носійство особливо небезпечне серед медичного персоналу лікарень, оскільки носії можуть стати джерелом внутрішньогоспітальних інфекцій. Стафілококи досить стійкі в зовнішньому середовищі. При кімнатній температурі вони виживають на предметах догляду за хворими протягом 1-2 місяців. При кип'ятінні гинуть миттєво, розчин хлораміну 1% викликає їх загибель через 2-3 хвилини. Захворювання людини. Стафілококи найчастіше уражають шкіру, її придатки, підшкірну клітковину. Вони викликають фурункули, карбункули, панацидії, абсцеси, флегмони, мастити, лімфаденіти, нагноєння ран. Їх виділяють також при пневмоніях, бронхітах, плевритах. Вони можуть викликати ангіни, тонзиліти, гайморити, отити, кон'юнктивіти. Стафілококи спричиняють також захворювання нервової системи, менінгіти, абсцеси мозку та серцево-судинної системи, міокардити, ендокардити. Дуже небезпечними бувають харчові токсикоінфекції, ентероколіти, холецистити. При проникненні в кров або в кістковий мозок викликають відповідно сепсис і остеомієліт. Проте всі захворювання стафілококової етіології не є гострозаразними. Імунітет. Вродженої несприятливості до стафілококів у людей немає, проте резистентність до них досить висока. Не дивлячись на постійний контакт із стафілококами, інфікування виникає порівняно рідко. У результаті перенесеної інфекції розвивається імунітет проти самих мікробів, їх токсинів, ферментів, протеїну А, але він не є довготривалим. Лабораторна діагностика. Матеріалом для дослідження служить кров, гній, сеча, слиз, промивні води шлунка, випорожнення, залишки харчових продуктів. Гній досліджують бактеріоскопічним і бактеріологічним методом, решту матеріалів – бактеріологічним. Після виділення чистої культури встановлюють вид за такими факторами, як здатність розкладати глюкозу і маніт в анаеробних умовах, утворення плазмокоагулази, гемолізинів, ДНКази, білку А, здатність розкладати цукри. Для виявлення джерел інфекції та шляхів її передачі, особливо при спалахах захворювання у пологових будинках і хірургічних стаціонарах, проводять фаготипування виділених культур за допомогою міжнародного набору стафілококових бактеріофагів. Особливо обов'язково визначити чутливість виділених культур до антибіотиків з метою визначення антибіотиків для лікування.
Профілактика. Попередження виникнення та розповсюдження стафілококових інфекцій спрямовано на виявлення і лікування носіїв золотистих стафілококів, особливо серед медичного персоналу. Необхідно чітко витримати суворий санітарний режим роботи в лікарняних закладах, систематично проводити дезінфекцію. Для профілактики стафілококових інфекцій у пологових будинках важливе значення має раціональний режим стерилізації, пастеризації та збереження грудного молока. З метою підвищення протистафілококового імунітету практикують проведення імунізації стафілококовим анатоксином осіб, у яких часто виникають травми і мікротравми. При лікуванні гострих стафілококових захворювань призначають антибіотики, зокрема бета-лактамні антибіотики, природні пеніциліни, цефалоспорини, а також групу макроліди, азаліди, глікопептиди, зокрема ванкоміцин, сульфаніламідні та нітрофуранові препарати, також мірамістин. Вибір препаратів залежить від результатів визначення чутливості до них виділеної культури. Для лікування сепсису, остеомієліту та інших важких стафілококових інфекцій використовують імунологічні препарати: стафілококовий імуноглобулін, гіперімунну плазму. При хронічних захворюваннях застосовують стафілококовий анатоксин, аутовакцину. Це все. Дякую за увагу.